А в іншому американському штаті Луізіана в'язнів, засуджених на довгі терміни позбавлення волі, намагаються перевиховати за допомогою родео. Реабілітаційна програма спрямовується в першу чергу на тих, хто здійснив насильницькі дії. Ось таке родео. Це не професійні вершники, а засуджені вбивці та грабіжники. У в'язниці Ангола у штаті Луізіана подібні родео влаштовують ще з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. На стадіон збирається до десяти тисяч глядачів. У місцевій тюрмі перебуває понад п'ять тисяч засуджених, переважна більшість з яких скоїли важкі злочини. Середній термін позбавлення волі – вісімдесят вісім років. Цей номер називається «Покер за ґратами». Чотири в'язні сидять за столом на полі, на яке випускається бик. Хто довше просидить, той і виграє.
I got life.
У мене пожиттєве, я тут з шістнадцяти років, мені зараз тридцять два, це довгий час.
I've been locked up sixteen years. I ain't but thirty-two right now. It's a long time.
Родео, зізнається він, найкраще, що відбувається зараз в його житті. І це не лише азарт, але й гроші, які він виграє у якості нагород.
It helps us make money.
Можна гроші заробити, щоб тут жити у в'язниці, а також це утримує від проблем.
Keeps people out of trouble 'cause they don't wanna get in trouble 'cause they wanna be, they wanna be able to make the rodeo.
В'язні не хочуть пропускати родео.
Родео лише один з елементів виправлення злочинців, запроваджених директором в'язниці Берлом Кайном. Він каже, що проблема існуючої системи полягає в тому, що перебування у в'язниці тільки посилює злочинницькі нахили засуджених.
Не має так бути, щоби з в'язниці люди виходили ще злішими, ніж коли потрапляють туди. Вони мають бути безпечнішими для суспільства після того, як я з ними попрацюю, і сподівайтеся, що я їх виправлю, аби вулиці були безпечнішими.
Дональд Кук скоїв вбивство та пограбування з використання вогнепальної зброї. Він засуджений до пожиттєвого ув'язнення плюс сто двадцять п'ять років.
To me, it means freedom. For every horse I ride for eight seconds or more, I feel like I go home.
Кожного разу, коли я на бику, то на цих вісім секунд відчуваю, ніби повернувся додому. Верхи на бику я почуваюся, немов я на свободі.
Even on a bull ride, it feels like freedom to me, which freedom is nowhere in my life.
Свободи в моєму житті і близько немає.
Окрім розваг, присутнім пропонується придбати речі, зроблені руками ув'язнених. Реджінальд Роум каже, що теслярство допомагає йому тримати свою лють під контролем.
Коли я приходжу до майстерні та починаю робити крісла чи будь-що інше, я відчуваю, що заспокоююсь, і вся моя злість та незадоволення ось у цьому кріслі.
Емоції ув'язнених також втілюються у меблях, ременях, різних виробах з дерева. Частина надходжень з продажу товарів йде до родин жертв їхніх злочинів.